Друге місце між номером 29 і 12. Учасники готові. Увага на світлофор. Чистий старт без фальстарту. Без номери. Ой, перепрошую, 46-й за третє, четверте місце, другий заїзд. Увага на світлофор. Так, є чистий старт без фальстарту. І наблюдаємо, зараз дивимось. Так, по ходу бачимо «Жигулі» попереду. Дуже добре видно відрив «Жигулів». Є 2-0 на користь. І третє місце у класі. 2-0 на користь «Жигулів» і третє місце у класі. На користь Корси, це боротьба за перше, друге місце. Так, прогрів резини.
Злий, злий, я
І так, Opel Kadett і Opel Corsa.
Тоже хоче гріти резину. Зараз буде.
Боротьба за перше, друге місце. Ну що, готові? Увага на світлофор! Є! Давай! Ну тут дуже добре видно відрив Корси, і причому такий десь на три корпуса, мабуть, вже. Є 2-0, 2-0 і перше місце в другому класі Opel Corsa. Це є перший номер. Вгадав! Зразу собі взяв стартовий перший номер і перше місце. Так, і наступні учасники у нас третій клас. 13, 11 і 7, 5 готуємось. 13 і 11 заїжджаємо, 7, 5 готуємось. 13 та 11 заїжджаємо на старт. 7 і 5 готуємось.
Клас саме крупне. До 2-0.
Це учасники, які в третьому класі по результатам кваліфікації зайняли перший на лівій смузі.
Такі, наверное, вже поїхали. Що,
Ой, перепрошую, на правій смузі.
що пішло, того разу не було цього, да?
Обережно там. Ще будеш грів?
Вон то сівить.
Так, 13-й права смуга.
Шкода, оця шкода їде. Та шкода повноприводна їде, капець. Аж не чути.
Так, добре. Ой, не пощастило Сівіку.
Що розірвало? Турбо?
Так, ну що, учасники, готові?
Шкода уходить там.
Увага на світлофор.
Вона ще не
<laughs>
Там люк є, і коричневий. А що там надо? Там теж гараж.
Так, у нас є 45-й, 45-й і 28-й. 45-й і 28-й. А тут у нас хто перемога чия була? Так, учасники готові? Увага на світлофор. Які самі свистуники сьогодні тут позбиралися? Що не старт, то свисти. 1-0 на користь лівої смуги. Я теж так вмію. Так. 45-й, 28-й, другий заїзд. Наразі у нас 1-0 на користь 45-го номера. Та ну що, серйозно? Що сьогодні БМВ?